То є певний вид кведів товарів, які будуть підпадати, сільськогосподарські товари, які будуть попадати під цей режим експортного забезпечення. Що воно має на меті? Значить, експорт товарів буде здійснюватися зараз лише тими підприємствами, які зареєстровані платниками ПДВ. Дальше, до дня подання митної декларації на митницю платник зобов'язаний скласти і зареєструвати податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних. Ці накладні також можуть попадати під блокування накладних, тобто, якщо вона буде заблокована, платник не зможе на митницю звернутися, експортувати. Лише після того, як податкова накладна буде розблокована, зареєстрована, тоді платник може йти на митницю і експортувати цей товар. Тільки платники, у яких не повернена валюта на дату складання податкової накладної становить не більше 2%, застосовують ставку 0. Тобто тут вводиться те, що платники повинна отримуватися валютна виручка за експортований товар. Тобто, якщо валютна виручка не отримана, платник хоче експортувати, він реєструє податкову накладну зі ставкою 14 або 20%, тобто не з нульовою ставкою, як на сьогоднішній день. І лише коли повернеться йому валютна виручка, він тоді робить коригуючу накладну і ставить нульову ставку. Тобто платники не отримають бюджетного відшкодування фактично, якщо валютна виручка не повернеться в країну.